Друзі, коротше, самий насичений у світі смак.
Ну, запах стоїть просто обалдеть. Слина вже пошла. Яка тільки красота. А тепер ось ця красота. Та-да-да-дам, дивіться. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео ми будемо готувати джерки. Ну, що таке джерки? Джерки — це ті самі чіпси, але із м'яса або м'ясні чіпси. Рецепт дуже простий, цікавий. Кожен в домашніх умовах може його відтворити. Тут не потрібно ніяке там е, супер-пупер обладнання. Ну, деяке обладнання я вам покажу, у мене тут дещо з'явилось. Е, ну, безпосередньо можна в домашніх умовах на кухні зробити ці джерки. Получається така страва, ну, зазвичай до чого його вживають? До пива вживають його і просто вживають, ну, як окрему страву. І так, що нам потрібно? Е, так як джерки у нас будуть сьогодні із свинини, ми взяли м'ясо, е, свинячий балик. Ось таке ось. Красивеньке м'ясо. І так, вимоги до м'яса. Е, по-перше, м'ясо має бути максимально нежирне, тобто не має е, воно містити в своєму складі жирні сполуки різні. В общем, саме краще в нашій ситуації підходить ось такий ось баличок. М'ясо має бути відповідно дозрівше, тобто після забою тваринки має пройти е, ну, хоча б дві доби. Так, з м'ясом зрозуміло. Джерки можна робити не тільки із свинини, з курятини підходять, грудинка, наприклад, ідеально підходить під джерки, з телятини, з конини, в общем, з будь-яких тварин можна зробити джерки. І так, далі по інгредієнтах. Нам буде потрібна посолочна суміш. Е, Посолочна суміш у нас складається... Ой, вже змішалось. Так, дивіться, що ми тут маємо. Сіль звичайна, поварена, десять грам на кілограм. Сіль нітритна, також десять грам на кілограм. Получається двадцять грам солі на кілограм. Так, друзі, сіль не обов'язково використовувати нітритну. Можна, е, якщо у вас немає нітритної солі і хочеться спробувати джерки зробити, можна зробити, зробити із звичайною сіллю. Е, Беремо двадцять грам на кілограм нашого м'яса і все. Е, Сіль нітритна використовується в тому випадку, коли ми плануємо вакуумувати і довго зберігати, наприклад, у холодильнику. Якщо ви не користуєтесь нітритною сіллю, ви можете просто не вакуумувати, наприклад, у пергамент замотали, в морозильку, в морозильник кинули, і вони також будуть там чудово зберігатися. Далі по спеціях ми беремо один грам на кілограм нашого м'яса червоний мелений перець, потім один грам на кілограм нашого м'яса чорний мелений перець, вісім грамів на кілограм паприка. Паприка буде класно, якщо буде копчена паприка. Так, ну і ще я взяв один грам на кілограм нашого м'яса хмелі сунелі і італійські трави також один грам на кілограм.
Друзі, а придбати дані спеції можна в інтернет-магазині «Аромат дерева». Посилання я обов'язково залишу в описі до відео. Е, дивіться, там можна придбати як складові окремі, наприклад, чорний, червоний перець, паприка, нітритна сіль і так далі. Так само можна придбати і вже готову посолочну суміш. І там, до речі, ще діє знижечка зараз на дану суміш. Ну і взагалі на цьому сайті, помимо спецій, є багато чого для виробництва крафтових домашніх ковбас. Так що можете заходити, дивитися. Так, ну і ще для створення посолочної такої суміші нам потрібен буде соєвий соус. Е, якщо є коньяк, використовуємо коньяк. Ну, так як в мене коньяку немає, я використовую віскі, я думаю, гірше не буде. Не використовуйте отой дешевий, там, наприклад, коньяк, карамель розбавлений із спиртом, то діло не пройде. Можна тоді зовсім без коньяка. Е, має бути якісний, хороший ось такий ось напій. Так, і мед. Мед також невід'ємна частина наших джерків по кількостях. п'ятдесят грам на кілограм соєвого соусу, також е, віскі або коньяку також п'ятдесят грам на кілограм. Так, і мед одна столова ложка на один кілограм нашого м'яса. І так, далі е, створюємо нашу суміш. В общем, всі наші спеції змішуємо у кучу і висипаємо ось так ось у мисочку. Так. Тепер відміряємо соєвий соус. Получається, ну, у нас чотири кілограма, даємо двісті грам. Так само додаємо сюди наш віскарик, виливаємо сюди. Так, і даємо чотири ложки меду. Такі щедрі. Мед, до речі, друзі, дуже якісний. Розмішуємо це все діло. Ну, запах стоїть просто обалдеть. Оце получиться красота, я вам гарантую. Я вже вам совітую, друзі, повторіть цей рецепт вдома. І ви не пожалкуєте. Слина вже пішла. Тепер наша задача порізати м'ясо. М'ясо у нас ось такі ось балички. Ну, жир зрізаємо, у нас тут уже все зрізано. М'ясо потрібно порізати рівними кусочками, десь приблизно чотири-п'ять міліметрів. Е, ну, так як раніше я робив, може знаєте, мацикову ковбасу, і я двох поросят перерізав вручну ножом, і мені так це все, ну, набридло, на лікоть дало, що я вирішив придбати отаку от машину. Е, ця машина має змогу різати на одинакові кусочки. В общем, е, перед тим, як різати це м'ясо, ми його підморожуємо. Буквально три-чотири годинки в морозильнику. Воно в мене легесенько підморожене. Е, в принципі, якщо цим користуватись, не обов'язково його підморажувати. Але якщо користуватися ножем, то, звісно, бажано його підморозити. І ножем ось так ось можна Нарізати на такі чіпси. Бачите, десь приблизно п'ять міліметрів, ну тут десь шість вийшло в мене. Ну нічого страшного. Там, де купив цю машину, це називається слайсер. Залишу в описі до відео. Ним можна різати як на поло... як на чіпси, так на полоски і на кубики. Просто якщо на кубики, нам потрібно буде три рази пропустити сюди наше м'ясо. Ось робочий орган, до речі. Во, бачите? Е, ширина, оцей блок, він ось знімається, міняється. Е, це в мене, щоб різати на кусочки, ну, типу мацикової ковбаси, але навряд чи я її буду робити. Або робити дрогобицьку, там, де е, є така вимога, щоб м'ясо було різане ножем або кусочками. Е, просто є різниця, коли м'ясо перекручене на м'ясорубку, в тому випадку м'ясо давиться, і тоді вона, воно в кінцевому результаті не таке соковите. Якщо ж м'ясо різане, е, воно набагато соковитіше і виходить смачніший продукт. Тому, я думаю, ми знайдемо примінення даній машині. Ну, зараз безпосередньо використаємо її. Зараз в мене тут ножі стоять, або ріжучий орган на п'ять міліметрів. Ще один в мене є окремо, це купляється, можна до неї придбати. Тут у мене на вісім міліметрів. І так, ріжемо буквально ось такими ось кусочками. Так, ну, друзі, понятно, от такий кусок туди не проходить. Ми його зараз просто-напросто ось так ось розділяємо отак вздовж. І будуть такі продовгувасті у нас джерки. Во. Так, і пропускаємо впоперек м'язових волокон. Порізали дуже швидко, а саме головне на однакові кусочки. Ну, я, в принципі, задоволений. Красота. Вручну нарізати так точно однаково нереально. Потрібен тільки приблизно такого роду прибор. Так, ну і тепер переносимо в таку трошки більшу мисочку. Розмішуємо нашу приправу. Ну, вона така на аромат, я не знаю. Слина виділяється мгновенно. Заливаємо це діло. Так, опа. Можна ось так м'яском оце все витерти, вибрати.
Так, і ретельно це все розмішуємо зараз. Ну, але осторожно, щоб не порозривати наше м'ясо, тому що воно таке дуже ніжне. Розмішуємо, друзі, до тих пор, поки ось ця вся рідина не впитається в наше м'ясо. Наше м'ясо має увібрати в себе оцю рідину під час вимішування. Ну, тут місити до білих волокон не потрібно, просто потрібно розмішати гарненько, щоб м'ясо увібрало в себе оцю всю смакоту пряностей і трав, які ми сюди зарядили. І тоді залишаємо на ніч. Ну, можна годин на вісім, на десять залишити і потім уже приступати до в'ялки. Ну, ми залишимо на ніч. Якщо пройде дванадцять навіть годин, буде краще. Ножом реально так не наріжеш. Це сто процентів. І так, друзі, пройшла е, ніч. В общем, наступний день ранок. І е, нам далі необхідна ось така ось штука. В общем, сушилка для фруктів, для овочей. Я думаю, в багатьох є такі сушилки. Якщо у нас немає, наприклад, такої сушилки, е, можна використати е, духовку в духовці, але потрібно привідкрити двері і ввімкнути конвекцію. Конвекція має бути обов'язково. Ну, а якщо, то я думаю, можна просто, наприклад, отаку сушилку придбати. Вона не так дорого вже сильно коштує, але річ дійсно цінна і дійсно потрібна. Це, друзі, сушилка в мене чисто український виробник. Абсолютно все це робиться в Україні. Все це діло сертифіковане. Ну і на відміну від китайських аналогів, тут усе гарно дуже продумано і технологічні рішення класні є. В общем, зараз швиденько покажу. Їх є три види. Є бюджетний варіант, середній варіант і самий дорогий. Ну, у мене самий дорогий. Тут заключається <clears throat> ціна в чому? В самому бюджетному варіанті там просто вмикаєш реостатом, настраюєш температуру і воно сушить. Тут же ж виставляється температура в градусах, а також є таймер. В общем, що ще тут класне? Тут дивіться, вона розкладається буквально, щоб зберігати можна компактно, щоб розкласти ось таким чином. І оце все діло не провалюється. Є зазорчики, щоб е, йшла фільтрація. І ось такі ось ситця тут. Не дуже густі, якраз класні. Для сушки продуктів підходить бомбезно. Нею можна сушити не тільки м'ясо, джерки, наприклад. Ми нею сушимо гриби, сушимо яблука, в общем, сухофрукти на зиму для узварів. В общем, я думаю, річ дуже цінна, так що в кого немає ще такої штуки, я підкажу, де її можна купити, залишу сайт в описі до відео. Це виробництво чисто Україна, компанія СовєК, називається даний апарат сушилка, сушарка Лан.
Модифікація три. Бачите, їх три модифікації. Перша там е, сама така бюджетна, і там взагалі ціна невеличка. Потім є друга модифікація, це, е, по-моєму, виставляється там температура, а в цій ще можна і виставити таймер. По керуванню дуже проста. І так, зараз достаємо наше м'ясо. Наше м'ясо охолоджене, замаринувалося за ніч воно. О, дивіться, маємо ось такі ось е, майбутні джерки. Красота, я думаю, видно, да? Зараз що ми робимо? Ось так його перемішуємо ще один разок. Виставляємо наші ситця і просто-напросто ось так ось викладаємо. Можна, до речі, вже увімкнути. Так. Тут стоїть три години. Нам потрібно буде сушити десь е, около п'яти годин. І температура. На рахунок температури нам потрібно провести її, їм термічну обробку, тобто увімкнемо сімдесят градусів на одну годинку. Можна це зробити або спочатку сушки, тобто зараз увімкнули сімдесят, час попрацювали і потім знизили до п'ятдесяти. Можна в кінці, без різниці. Ну, я думаю, зробимо е, спочатку, щоб тоді в кінці вже е, дійдемо до готовності, попробуємо, якщо вже висушилися, тоді просто зняли і все. Тому зараз ставляю сімдесят градусів Цельсія і вмикаю. Почало працювати. Ну і, відповідно, викладаю наші, наші джерки на ситце. Але потрібно, щоб вони не торкалися один до одного. Ось і вся вимога. Ну і зараз бачимо, показує фактичний час, який у нас залишився до кінця роботи, а також фактичну температуру, яка зараз безпосередньо у нашій сушилці. Ну і класно тим, що ці чіпси порізані на однакові кусочки. Ну, я маю на увазі по товщині. Форма кусочків може бути різна. У нас осталось багатенько м'яса, десь приблизно кілограм ми зарядили туди. Тут десь ще три кілограма залишилось. Ну, останні джерки зараз я викладу на сита і вже зроблю у коптильні ДРЕВОС. Я замовив в них такі спеціальні решотки для, якраз для в'ялення продуктів. Ось такі ось ці решоточки, дивіться, доволі вмістительні. Ну, звісно, не кожен же ж може придбати коптильню отаку і робити отакенні великі порції. Для домашнього виробництва ідеально підійде ото така сушарочка. Ну, а коли ви хочете зробити, щоб своїх друзів пригощати, то тоді можна, або якщо у вас є коптильня ДРЕВОС, ви можете замовити там же ж на фірмі ДРЕВОС безпосередньо під ваш розмір отакі от сита. Ну, я замовив тринадцять штук, не знаю. Подивимося, Як воно буде. До речі, по промокоду Вовка Брус на коптильні ДРЕВОС діє скидка п'ять відсотків. Так що користуйтеся. Подивіться, друзі, яка краса. Уже слина, да, тече? Так, ну і це все діло односимо у коптильню, там вже по режимах також все просто. Ну, я зайду, покажу. От, наприклад, якщо є у вас коптилочка і ви можете зробити ось такі джерки, наприклад, можна їх також продати. Є, до речі, застосунок в мобільному телефоні, називається «ПРОДУКТИ». Я залишу в описі до відео його. Ну, колись до мене ще в минулому році звернувся один там теж молодий чоловік, стартапер, той, що Матвію, до речі, перше Лего подарував. І він попросив, щоб я допоміг, ну, розвинутися, розказав людям. Ну, я тоді розповів, і доволі так непогано люди почали користуватися е, даним застосунком. Так що, якщо хочете, можете собі встановити, навіть якщо ви не збираєтесь нічого купувати, можна встановити і подивитись, наприклад, ціни. Тобто, е, зайшли, ввели м'ясні джерки, подивилися, е, хто по якій ціні їх продає. І, ну, подумали, чи вигідно їх робити вам, чи ні в вашій ситуації. Я думаю, застосунок класний, нічого поганого там немає. Посилання залишу в описі до відео. Там, в общем, будь-які продукти, навіть, ну, ви виростили щось вдома, е, зробили якийсь там, так як ми, кетчуп, наприклад. Також є багато різних оголошень. Так що, друзі, заходьте, цікавтеся. Я думаю, класний застосунок має бути у кожного. Так, і поміщаємо наші джерки у коптильню від компанії ДРЕВОС. Бачите, спеціально якраз замовив під розмір. І планочки також дозамовив. Ну, у нас виходить три ось таких е, деко. Все, тепер закриваємо і вмикаємо. Вмикаємо. Шибер відкриваємо на всю котушку. Ну, в мене я тут ще відкрию, увімкну доповнительну турбінку, вентилятор. Так, і тут вмикаємо старт, сушіння. Ставляємо температуру в камері початкову сімдесят. сімдесят. Продукт нас не хвилює. І так, вентиляція включена, виключена. В общем, включаємо, щоб постійно працювала. Єсть. Нам же потрібно сушити продукт. Так, і старт. Все, пішло працювати. Так, друзі, тут так само годинку працюємо при сімдесяти градусах, потім понижаємо, можна навіть сорок п'ять поставити, і години три-чотири ще в'ялимо при сорока п'яти, і потім дивимося на готовність. Якщо вже джерки готові, значить все. Наші джерки мають втратити шістдесят відсотків вологи, тобто залишиться сорок. Получається, у нас із чотирьох кілограмів Е, м'яса потрібно, щоб залишилось десь, ну, кіло вісімсот приблизно. Кіло шістсот, кіло вісімсот е, готових джерок. Так, друзі, прийшов час, пройшло вже буквально годин шість. Е, я вже виключив годину назад е, наші, нашу апаратуру. І вже, я думаю, можна розбирати. Ну, бачите, поки годинка пройшла, я трошки тут куштував. А, до речі, зараз оттарую мисочку і зважу, скільки ж вийшло в нас із чотирьох кілограмів балика. Мисочка оттарована. Ну і зараз знімаємо такі от, дід погойда, отакі от красивенні джерки, дивіться. Яка тільки красота. Ну це просто шедевр. І якщо чесно, я вже пробував, дуже смачно вийшло. До речі, у цій сушилці набагато легше знімати джерки із решоток, ніж на древосі. Так, до речі, класно складається воно тут такі пазики. І виходить компактно і удобно її зберігати. Так. І все. А тепер ось ця красота. Та-да-да-дам! Дивіться. Просто бомба-ракета. Так. Тут, бачите, воно через те, що решотка тоненька, треба отак допомагати. Але, в принципі, нічого страшного. Знімається все. Раніше, друзі, я думав, що до пива пасує саме краще рибка. І, ну, є різна риба, дорога, там, червона. Я думав, ну, краще риби нічого не буває. Ну, от тепер я переконався, що крім риби може бути щось більш смачніше. І це свинина. Я так думаю, якщо зав'ялить вирізку говяжу, буде зовсім також непогано. А також можна спробувати грудинку курячу. Ну, люди вялять, я обов'язково спробую це все завялити, це сто процентів, тому що мені дуже сподобалось. Просто марида, маринад у нас бомба-ракета. Ну, там поганого нічого немає. Ну, крім соєвого соусу. Але він смачний, зараза. Тут нічого не вкоїш. Е, рецепт е, доволі класний. По-моєму, я часник забув сюди покласти. Але я думаю, навіть без часника воно також по-своєму прикольне. І ще дивіться, у нас є можливість підкоптити легенько дані джерки. Я думаю, також можна буде спробувати.
Получилось отаке намисяка джерків. Дивіться, яка красота. Подивіться на ці джерки. Зараз я покажу, ось так вони рвуться легенько. Вони доволі тоненькі, зробилися зовсім. До речі, зараз від... зважимо, скільки ж у нас получилось. Ну, все правильно, як і планувалось. Кіло шістсот дев'яносто. Ну, е, грам п'ятдесят ми вже спробували. Ну, я ж казав, від, сім, від кіло сімсот до кіло вісімсот ми маємо отримати готового продукту. Це із чотирьох кілограм. Получилось доволі класно. Мені сподобалось. Це мої перші джерки. Буду у наступному також їх робити. Ну, як ці доїмо, бо вони дуже смачні. Так, друзі, і головний дегустатор у нас хоче також спробувати.
Та це просто офігенно.
Та ти що? Де ти таких слів набрався?
Два яких?
Офігенно.
Це означає таке круто, щось таке смачне дуже. Вроді насичене і сочне.
Угу. Ну, це не сочне, це сухе.
Сухосочне, да? Друзі, коротше, самий насичений у світі смак. М, Я думаю, що можете ви такий самий рецепт зробити. Ну тут нічого, тут саме м'ясо і жир, да?
Ну, жиру тут мало, це балик.
А, а давай його так назвемо. Чипси балик.
Давай.
Так, куди нам запаковувати? Нам треба упаковка від чіпсів.
Не от чіпсів, ми в вакуумну упаковку його запакуємо і покладемо в холодильник і будемо смикати потрошку. Харчуватися будемо, балуватися ним.
Друзі, дивіться, скільки його тут таке. Воно як чіпси хрустяще. Коротше, зараз, зараз тут саме вкусне це м'ясо. Тут трошки жиру, але м'яса більше.
Давай прощайся вже.
Та ще трошки побалакав і все. Всім пока, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І, і не забудьте про наші відео, задонатьте ще більше грошей нам на джип для зе ес у.
Да. Джип для зе ес у скоро буде, ми вже замовили, так що е, залишилось трошки на. Е, залишилось трошки підзбирати на колеса, тому що колеса там як бубон. Але я думаю, ми назбираємо і все буде добре. Дякую, друзі, за перегляд. До побачення і до зустрічі в нових відео. До речі, напишіть, будь ласка, хоч один коментар, і ми вам будемо дуже вдячні.
До, до нових зустрічей, друзі!